Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися на позачергову тридцять першу сесію восьмого демократичного скликання. Традиційно нашу сесію розпочнемо з гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тепер шануємо хвилиною мовчання всіх полеглих за незалежність нашої країни. Переходимо безпосередньо до роботи позачергової тридцять першої сесії. У нас по порядку денному шість питань сьогодні. Перше Питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Друге. Про погодження Зеленською сільською радою як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Білоберізької сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Третє. Про внесення змін до комплексної програми збереження та розвитку самобутньої етнокультури та духовності на території Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік. Четверте. Про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. П'яте. Розгляд заяв громадян. І шосте питання, інші питання.
Дівчата, я, я йду випустити протоколи, бо то зіпсований протокол.
Угу. Один лиш перший призований, решта все, що саме перший.
Перший?
Тоді переходимо до першого питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Тоді переход... Розглядаємо перше питання по порядку денному про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. У нас надійшло клопотання від ТОВ «Прозем» відповідно до укладеного договору є розробником проекту землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Відповідно до статті сто вісімдесят шість Земельного кодексу України проекти землеустрою щодо встановлення меж територій територіальних громад затверджуються сільською, селищною, міською радою, що представляє інтереси територіальної громади, межі території якої встановлюються. Враховуючи вище викладене та відповідно до статті сто вісімдесят шість Земельного кодексу України, просимо Зеленську сільську раду як сільську раду, що представляє інтереси територіальної громади, межі території, які встановлюються, затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Після затвердження вище вказаної документації з землеустрою просимо надати належним чином посвідчену копію прийнятого рішення у письмовому та електронному вигляді. Додаток: проект землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області в електронному та паперовому носії. Я зачитую проект рішення номер один один від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статей дванадцять, сімнадцять, сто вісімдесят шість Земельного кодексу України е, та розглянувши проект землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області, сільська рада вирішила: перше.
Затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Площа території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області згідно з проектом, що затверджують, становить сорок вісім тисяч вісімсот п'ятдесят сім вісімдесят сім тридцять гектарів. Контроль виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою Іванну Півнюк. Переходимо до обговорення. Якщо в когось є якісь зауваження, прошу оголосити. Якщо ні, то е, переходимо безпосередньо до голосування. Хто за те, щоб затвердити м- проект землеустрою щодо встановлення меж території Зеленської сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області? Е, Площа території становить сорок вісім тисяч вісімсот п'ятдесят сім вісімдесят сім тридцять гектарів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання по порядку денному про погодження Зеленською сільською радою як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Білоберізької сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Так само є е, клопотання. Я, якщо зачитаю сам проект рішення, без, там у нас проблем нема, вони нам межі погодили. Це процедурно ми, ми їм теж маємо погодити, вони теж виготовляють документацію. Рішення два дріб один від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року про погодження Зеленською сільською радою як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Білоберізької сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Розглянувши проект землеустрою щодо встановлення меж території Білоберізької сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області, надісланий листом ТОВ «Прозем» від сьомого листопада двадцять четвертого року номер чотириста сімдесят один одинадцять дріб двадцять чотири, беручи до уваги розпорядження Кабінету міністрів України про визначення адміністративних центрів та затвердження територій територіальних громад Івано-Франківської області від дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року номер сімсот чотирнадцять риска Р, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, статтями дванадцять сто вісімдесят шість Земельного кодексу України, Законами України про землеустрій, про адміністративну процедуру, сільська рада вирішила погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Білоберізької сільської територіальної громади Верховинського району Івано-Франківської області. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою Іванну Пивнюк.
Якщо нема ніяких зауважень, е, ставлю на голосування проект рішення в цілому та за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Е, Переходимо до третього питання по порядку денному про внесення змін до комплексної програми збереження та розвитку самобутньої етнокультури та духовності на території Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік. Я цілу е, в двох словах, це ми мінусуємо з даної програми, так як вже кінець року ми мінус е, п'ятдесят тисяч гривень. Це ми будемо спрямовувати на інші потреби, які буде зачитані у проекту рішення щодо змін до бюджету. Е, Зачитую проект рішення е, про внес рішення три дріб один від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року. Е, Розглянувши звернення Верховинської районної державної адміністрації Івано-Франківської області та з метою збереження та розвитку самобутньої етнокультури та духовної території Зеленської сільської ради у відповідності до пункту двадцять один частини один статті дев'яносто один Бюджетного кодексу України, сільська рада вирішила внести зміни до комплекс-, комплексної програми збереження та розвитку самобутньої етнокультури та духовності на території Зеленської сільської ради на двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням Зеленської сільської ради номер дев'ять один дріб двадцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року. А саме внести зміни у план заходів комплекс-, комплексної програми, зменшивши фінансування на суму п'ятдесят тисяч гривень. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Шматюка та постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Якщо немає ніяких зауважень, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання про внесення змін до бюджету Зеленської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Зеленської сільської ради Ольга Васильівна Соловійчук. Прошу.
Дякую. Рішення номер чотири один від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керуючись статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі десятого номер дві тисячі чотириста п'ятдесят шість зі змінами, статтею сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, під пунктом три, чотирнадцять, п'ятнадцять та пунктом тринадцять рішення сільської ради про бюджет Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік номер двадцять сім один дві тисячі двадцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі Третього року з наступними змінами уточнити залишок коштів по загальному фонду бюджету, який склався станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року у сумі сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дані кошти спрямувати на наступні функції бюджетної класифікації, а саме на код програмної класифікації нуль одинадцять нуль один вісімдесят, це інша діяльність у сфері державного управління по загальному фонду у сумі шістдесят одну тисячу, а саме на заробітну плату п'ятдесят тисяч та на нарахування на оплату праці одинадцять тисяч гривень. На код програмної класифікації нуль одинадцять десять десять надання дошкільної освіти по загальному фонду у сумі десять тисяч гривень. Дані кошти спрямувати на медикаменти та перев'язувальні матеріали. На надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти по загальному фонду у сумі п'ятдесят вісім тисяч вісімсот, із них сорок вісім тисяч вісімсот на оплату праці педагогічним працівникам за інклюзивне навчання, на заробітну плату сорок тисяч, на нарахування на оплату праці вісім тисяч вісімсот, на медикаменти та перев'язувальні матеріали десять тисяч гривень. <clears throat> Внести зміни до бюджетних призначень головного розпорядника бюджетних коштів Зеленська сільська рада, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду за, е, з іншу діяльність у сфері державного управління по загальному фонду у сумі мінус п'ятдесят тисяч гривень. Це з предметів, матеріалів, обладнання та інвентару. Забрати з лютого мінус п'ятдесят тисяч гривень. Е, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду з забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів по загальному фонду сімдесят тисяч гривень із предметів, матеріалів, обладнання та інвентару, е, з січня двадцять тисяч гривень та з лютого п'ятдесят тисяч гривень. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду, а саме по ка пе ка надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти по загальному фонду у сумі двадцять тисяч гривень спрямувати на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар на листопад у сумі двадцять тисяч гривень. Збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду, а саме по ка пе ка ве ка нуль одинадцять сімдесят три сімдесят реалізація інших заходів щодо соціально-економічного розвитку територій по спеціальному фонду бюджету розвитку у сумі сто тисяч гривень на придбання обладнання і предметів довгострокового користування на листопад у сумі сто тисяч гривень. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального бюджету розвитку у сумі сто тисяч гривень. Внести зміни до додатку сім рішення сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять сім один дві тисячі двадцять три про бюджет Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік по комплексній програмі збереження та розвитку самобутньої етнокультури та духовності на території Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік, внести зміни у план заходів у частині зменшення програми на суму п'ятдесят тисяч гривень. Затвердити розпорядження сільського голови номер дев'яносто п'ять Р від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до цільової програми проведення заходів формування підрозділу та штабу району територіальної оборони на дві тисячі двадцять четвертий рік. <clears throat> Начальнику фінансового відділу сільської ради внести відповідні зміни до розпису бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та внести відповідні уточнення у бюджетні призначення головного розпорядника коштів за програмною та економічною ознаками. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Шмадюка і постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестиційної діяльності та туризму Оксану Волиняк.
Дякую. Тоді переходимо до обговорення. Тут ми попередньо затверджували зміни по програмі мінус п'ятдесят тисяч. Я так в двох словах пройдуся. Ми тут уточняємо на заробітну плату, це по цивільно-правових е, угодах. Це буде зараз беремо е, по Бистрицю підсипки горбів людину будемо брати. сто тисяч ми уточняємо, додаємо. У нас був проведений тендер, лише ми так що ж розрахували, у нас по придбанню автобуса мільйон триста нам приблизно десь треба буде, але на даний момент все в процесі, тендер не відбувся, учасників не заявилося. На даний момент працюємо в пошуках, з ким би заключити прямий договір. На жаль, дуже з цим важко, ніхто не хоче заключати договір. Не знаю, чим воно закінчиться, але ну, в процесі. Бо у нас було мільйон двісті, то ми сто тисяч додаємо. Вже не знаю, кінцево, кого ми знайдемо, яка, яка, який буде автомобіль, але це все ще в процесі. Ну, більше такого немає. Якщо немає ніяких зауважень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до п'ятого питання по порядку денному, розгляд заяв громадян. Зеленському сільському голові Володимиру Феркаляку від жительки села Бистрець Максимік Галині Петрівни. Прошу надати одноразову грошову допомогу на лікування мого сина Максиміка Василя Васильовича внаслідок отриманої травми під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій, пов'язаних з захистом батьківщини. Це до нас звернулася мама е, Максимюка Василя Васильовича. Хлопчина е, був ранений. Тут є три довідки про обставини травми та поранення. У кого які будуть пропозиції щодо виділення одноразової допомоги? Ми, якщо була травма одна, то ми давали по десять тисяч поранень.
По десять.
Ну тут є три, я не знаю, які в кого будуть пропозиції. Можливо, трохи більше виділити.
Може, п'ятнадцять чи більше.
Хто як каже? п'ятнадцять. У кого ще які є пропозиції?
А двадцять це забагато буде?
Ну, у кого які є пропозиції, будемо голосувати. Якщо кажете двадцять, значить голосуємо за двадцять. Тут три, три є довідки, він не звертався до нас, там попередні є. Може, може виділимо двадцять.
двадцять, бо тепер лікарство такі дорогі.
То таке, здається, людина. Тоді е, ставлю на голосування щодо виділення одноразової допомоги на лікування Максимюку Василю Васильовичу в розмірі двадцять тисяч гривень. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Дякую. Також до нас звернулася жителька села Зелене Мігащук Ганна Дмитрівна. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування та реабілітацію внаслідок онкозахворювання. Злоякісне пухлина грудної залози.
Так.
На лікування виділяли, виділяли по п'ять тисяч. Я думаю, що чи треба, то ще потім виділимо. Ставлю на голосування щодо виділення в розмірі п'ять тисяч гривень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. До нас звернулася також з заявою жителька села Явірняк Мельник Наталія Ярославівна. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування важкохворої матері Строїч Марії Дмитрівни.
А там чотири роки лежить ця жінка, що вона ні разу не зверталася.
Є пропозиція виділити в розмірі п'ять тисяч гривень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Також звернулася до нас жителька села Зелене Барська Тетяна Віталіївна. Прошу надати мені одноразову допомогу на лікування моїх дітей на Барського Олега та Барського Станіслава в зв'язку з важким станом здоров'я.
Є тут від лікаря довідка.
Е, що береш?
Що?
Ну, та як є від лікаря, то що?
Видано Барському Олегу Віталійовичу Верховинського району.
Діти ходять до школи самі. Та
Дуже часто хворіє респіраторними захворюваннями. І так само Станіслав.
То скоріше з, з важкими матеріальними
Часто хворіє респіраторними захворюваннями.
Йо, це на дітей.
умовами може, що, бо там, е, може, матеріальні гірші умови. Але певно ж.
У кого які пропозиції будуть?
Те, що надати, та
Та дай.
Один раз можна.
й віддати.
Один раз можна, але то бреше, діти не є склади.
Там буде видно.
У розмірі якому?
Йо. Та п'ять нож.
п'ять тисяч? Прошу голосувати. Хто за?
Ти береш. Та та.
До сесії Зеленської сільської ради від жительки села Зелене Зеленчук Ганни Дмитрівни. Прошу надати одноразову допомогу на лікування дочки, е, моєї дочки, інвалід дитинства Зеленчук Галіни Юріївни. Дитина хворіє, знаємо. Є пропозиція надати в розмірі п'ять тисяч гривень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую. У нас по порядку денному шосте питання, інші питання. Може, у когось є які пропозиції щодо розгляду, щодо включення на наступний порядок денної нашої, нашої сесії. Прошу озвучувати. По кладках хочу наголосити, договір заключений, зареєстрований в казначействі, ну, буде проплата, зразу буде завезений ліс, розпилений, будемо, ну, розподілимо по тих, що були запити на кожну кладку.
Ви пишете зелений це? Чуєш?
Е, Леонід Михайлович, пару брусків, якщо можливо, на цей наш міст. Там небагато, там є
Та буде це пилити.
за чотири п'ять аби було, бо там два проломляння, але ми ще голосуємо.
Добре. Завезеться і так буде це пилити пожежна яка.
Треба буде купити на нижній та й на.
Це на безстрашно. Бо тут нам на вчора було, не на завтра.
Мав. Я знаю. Ну. Я мав питати вчора про, про гріб трактор чи ні?
Е,
То лиш був грейдер, та й
Сильно.
Грейдер чого лише йде до, до цього?
вже вийшов магазин.
Ну, дивіться, я вас хочу просто ввести в курс діла, аби ви розуміли, яка ситуація у нас по земному утриманню.
Ні, бо то та й грейдер.
Бо ви розуміли, на даний момент по утриманню доріг на Верховинський район місцевого значення дуже великий ноль. Це, що пройшов грейдер, це, ну,
Давай.
То, що послухав Михайло Васильович, ми його заправили, якимось чином вже потім розрахуємося, бо ні в які населені пункти, крім нашого, ніде грейдер не ходив. То, що він не пішов далі, я просив, він мав йти, але ж він десь в земброні зачепив, у нього пішла тріщина у цьому, у лопаті, що він не міг піти далі. Я домовився з цим Сергієм Миколаївським.
Та, е,
Мав вчора, Саша ходив?
Саша зробив.
Ну, і він мав дати, вчора мав прогребсти. Підсипку так само з Михайлом Васильовичем говорив, мав вчора завести, лише ж в нього машина поломилася, підсипку, думаю, що сього не завезе.
Галя Соня так греблася, каже, якогось листя що виділа вже що є.
Я кажу, що глиняний так.
Підсипку завеземо, так.
А у цьому підйомі першому на Бистриця навіть не підсипали, лише того
Але би
Та бо нема, нема чим.
каже, що нема чим.
Нема чим.
Нема чим.
ми за рахунок того, що завеземо, завозимо на комунальну дорогу, та й так кожного року висипаємо там підсипку. Бо на дану підсипку не завозиться, бо ви розуміли. На державні дороги ми не маємо права сипати, бо
А в школах чи не можуть того чи то?
Та не, то углем не палять.
То вже дровами то вже ні.
Бо не пускають.
таке саме по довгих толоках будуть питання дуже великі. У перший день були проблеми дуже великі. Теж Міша дав машині, після того, як машині буксували, дав своїх хлопців, так розсипав тимчасово. Йому сказали в області, що при... зупинити всі роботи, бо фінансування немає. Все. Яким чином воно буде вирішуватися, не знаю. Ну, будемо зимувати кишку, але будемо виходити як могти.
Володимир Михайлович, там у Віверняку на повороті десь з самого берега. Завдило, там їми такі робляться, що просто. А там трактор стоїть, може би скористався моментом.
То, то дорожній трактор коло нас, йо?
Чи?
Коло вас. Та мов би хоч там прочистив трошки того рівця, бо то буде там проблема.
Ну, я знаю, там, там вода йде на дорогу, так.
Та й там уже є їми такі.
Не поїхали сони до роботи, я зараз подзвоню, теж Мішу попрошу, би під'їхав. То у них який трактор стоїть?
Великий.
Гусеничний, так?
Угу.
А дні то Сашка запрошу, під'їде цим своїм колесним, ти вже якось розберемо себе пробрав, бо мусимо самі дивитися, бо за нас ніхто не подивиться. Зробимо. Це все розходи і небезпека, все я це розумію. По підсипці, по бистрицю соне рішиться, соне завтра по-любому завеземо. Отака ситуація. Як воно далі буде, подивимося. Трошки така позиція, що на місцях ніхто не, не звертає увагу, мусимо викручуватися самі. Так що. Що й будемо робити? Що нема ніяких запитань, зауважень. Я всім щиро дякую за уділений час, що прийшли, що ми провели позачергову сесію, бо це важливо, встановлення меж. Будемо мати вже затверджені межі, межі громади, це є перше, що ми можемо якісь відстоювати свої, свою позицію громади. Бо на даний час воно так проходить. Всім щиро дякую. Оголошую сесію закритою.